Іди сюди, та йди сюди, та йди сюди. Ну я тебе хочу розчесати. Ідем розчесуємося. Ну ти ж оце такий, подивись, який ти негарний. Треба розчесатися. Ну розчеса, а потім дам вкусняшку. Ти вкусняшку хочеш? Ти хочеш вкусняшку? Вкусняшку хочеш? Ну спочатку треба розчесатися. Давай, іди до мене. Ну що ти ходиш то як бомжик? Іди, я тебе розчешу. Ну йди сюди, іди до мене, іди, іди. Та хорош, іди, я тебе розчешу. Це ти такий злий? Боже, яке ти зле, яке ти зле. Та йди сюди. Ні, ти не хочеш чесатися. Та йдем. Іди до мене. Залазь.